В Павлоградському міськрайонному суді завершився розгляд справи за позовом мешканця міста Романа Нікіфорова до водоканалу. За невчасну повірку лічильника водоканал почав нараховувати Роману платню за спожиту воду за загальними тарифами. Роман же вважає, що повіркою лічильника має займатися постачальник послуг, тобто водоканал. Тому його провини у тому, що лічильник не був повірений, немає. А значить, платня за воду на загальних підставах йому нараховувалась неправомірно. В ході судових слухань вияснило, що виконавця послуг по обслуговуванню лічильника мав би призначати міськвиконком. Такого виконавця не призначено. Таким чином, водоканал зняв із себе провину за невчасно повірений лічильник. Юрист водоканалу послався на закон про метрологію, згідно із яким вони не мали права нараховувати платню за воду за неповіреним лічильником.
А тепер комунальне підприємство «Водоканал» штрафує за те, що не виконав виконком громадянина <laughs> України, споживача цих послуг. Бо є різниця, вони йому за, там, за три роки зараз нарахують різницю по, по нормам замість лічильника і змушують, будуть платити. Так що оце, оце колізія відбувається. Ну це стосовно виключно самого, самого Нікіфорова. А, ну, а так якщо питання в чому, е, ну, якщо він так загалом для міста добиватися, щоб став тариф було включено, то це буде на кожного впливати, і кожен це мусить платити. Тому невідомо, чи потрібно це робити. А виключно по нашому спору це, це те, що йому не хочуть за обліком, який не він повинен перевіряти, а інше комунальне підприємство, яке виконком йому не визначив цю вартість, мусить він це сплачувати.
Можна я скажу, чому я це почав? Тому що я вважаю, що жити в середньовіччі ми не збираємося. Ми збираємося йти в Європу. І кожне підприємство, яке оказує послуги, ну, то, тобто, наприклад, водоканал, вони дають послуги, постачають воду. Але це не значить, що вони повинні робити тільки постачання води. Вони повинні надавати кучу додаткових послуг. І, на- і заробляти не на тому, що вони от качають воду з труби або зі скважини, а заробляти на тому, що вони роблять послуги для людей. Надо поміняти лічильник, поміняти. Надо, е, этот, вони самі повинні пропонувати ці послуги людям. І люди тоді вирішують, а платити за ці послуги чи ні, якісно вони ці послуги оказують чи ні. Постачання води — це, так сказати, основна е, этот, этот, нитка. А заробляти вони повинні на послугах. Ми, за- ми приходимо, наприклад, у этот, ритуальні послуги. Нам треба поховати людину. От зайдіть в любі ритуальні услуги, вони вам е, стільки послуг запропонують додаткових.
І самі за вас документи приходять е, зазвичай пе- пенсіонери, які не знають, що робити.
Суд ці доводи визнав вагомими і не задовольнив позов Романа Нікіфорова. Позивач має намір звертатись до апеляційного суду.